Літо закінчується і у нас вже, друзі, закінчується сезон е, збору пилку. Це за сьогодні ще зібрали ось таке двадцятилітрове відро. Закінчується вже сезон, можна сказати, по пилку. І е, зараз у нас така вечірня пора. Будемо е, сушити його, засипаємо в сушку, е, ставимо сушитися при температурі тридцять вісім градусів. Ось такий пилочок, він собі підсохне і будемо фасувати його для наших замовників, тих, хто людей, хто замовляє. Дякувати Богу, є замовлення. І той, що не цей, то так само ховаємо його в прохолодне приміщення, де він чекає на своїх замовників. Ось такий пилочок. Хто бажає замовити, звертайтесь за телефоном, пишіть на Viber. Це свіжий сьогоднішній, сьогодні зібраний. Камера, звичайно, не передає яскравість його, так як є, але він такий яскраво, яскраво, друзі, жовтий, такий як сонечко. Ну і є ось такий там, бачимо, фіолетовий більше. Загалом є різний. Сезон пилку вже підходить до свого завершення. Вже в деяких сім'ях ми не збираємо, а збираємо вже з тих, яких ще можна зібрати.